Вмирав актор. Він був смертельно хворий, він був старий, і це була не роль. Віджив той голос, наче грецькі хори. Вмирав актор, шекспірівський король. Його ім'я розгублена афіша уже несла, як вечоровий дзвін. Яка у залі замирала тиша, коли на сцені ще з'являвся він. Його в театр привозила дружина, стояла там, припавши до куліс. А він ще грав, а ми за ним тужили і вже не бачили його від сліз. Він грав не так, але не міг не грати. І ще раз, ще востаннє і згасав. Додому він вертався умирати. Але в мистецтві він ще воскресав. А поруч грали молоді, високі, зривали голос, морщили чоло. Але це так, це все іще масовка. І серед них його ще не було. А він вмирав. Вмирала з ним епоха, її уже не викличеш на біс. Остання дія, кладовище, похорон. В безсмертя також повні очі сліз.